Привіт! Медіакоманда «Вільні» сьогодні з вами у підсумково-святковому випуску новин.
Новин спогадів, новин радості, новин перечуття свята Різдвяного дива.
Щороку, підсумовуючи пройдений шлях, ми дивуємося, як насправді спільнота змогла зробити стільки справ.
Так буває, коли у спільноти одне серцебиття.
То що, у світле різдвяне свято згадаймо найцікавіші моменти шкільного життя.
Сьогодні найголовніше для кожного учня – якісно навчатися.
А як це якісно?
Розуміти усі можливості, які відкриваються перед тобою, якщо добре знатимеш ази наук.
А ще вміти застосовувати вивчене на практиці, знати критерії оцінювання.
Я вчуся перший В клас. Мені подобається там вчитися, бо там є англійська, математика, малювання, читання. Я люблю гімназію «Ерудит». Нам подобається навчатися в першому класі.
Ми вивчили всі писані букви.
Я вивчила всі цифри. Нас класно.
У різдвяному випуску дві тисячі двадцять другого року Наталія Шостак обіцяла продовження творення дива в стінах рідної гімназії.
То як, диво продовжується?
У наступному році ми реалізуємо багато планів і творчих ідей.
Я вітаю вас з Новим роком, хай невпинним тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипле на поріг. Хай у вас збувається усе, чого бажається, хай здоров'я не покине і добробут хату лине.
Дякую.
Ми Ой, в коляда, дід на бабу погляда, неси бабо кулемет, я зіплю тобі шагрет. При свічках, щоб не сиділа у ночах наша ряділа, дбайте харчами з-під стріхи, діткам нашим на втіху.
А чи запам'яталися тобі майстерки, які ми проводили задля перемоги?
Так, звісно. Майстерки – це важлива ланка розуміння, що кожен крок важливий.
Тетяна Віталіївна, ви фея не лише географії, але й інших цікавих справ. Як ви наближаєте перемогу?
Ну, взагалі, в плані географії я віддаю перевагу званню географії. А що стосується феї, я справжня фея духовки, пательні і мультиварки. І отут я роблю все можливе, щоб наша перемога настала якомога швидше.
В цьому році мені найбільше сподобалося, як ми з класним керівником та однокласниками збирали допомогу для воїнів З С.
Ми спостерігаємо, як наші педагоги постійно вдосконалюють свої вміння.
Звісно, вони ж наші.
В цьому навчальному році було, як завжди, складно, але ми вистояли і будемо стояти аж до перемоги.
Педагоги працюють, щоб потім передати свої вміння нам.
Дивуюся, коли чую, що учні моєї школи так багато перемагають. Але зараз я можу стати одним із них.
Мені найбільше подобаються уроки малювання з вчителем Наталією Вячеславівною Шостак.
А мені найбільше подобається квест, який організовувала наша школа цього року.
А все ж таки, що запам'яталося вам найбільше?
Найбільше моменти, коли ми разом.
Разом готуємося до захисту наукових робіт.
Разом волонтеримо.
Разом креативимо.
Разом відпочиваємо.
Втілювати в життя проєкти, на перший погляд, абсолютно фантастичні.
А ще тому, що щирі і підтримувані.
Дякуємо за це спільноті Нетішинської гімназії «Ерудит».